Смачнішого перцю, як за цим рецептом, я не закривала. І це свята правда. Ніяких тобі привітів з глибини шлунку немає. Та що тут розказувати? Треба братися до діла та й готувати. Мию, вимиваю, готуюся. Перець із моєї розсади вирощений, очищаю від насіння і, відповідно ж, його не викидаю, бо то буде ароматна приправа. І так, 4 кг маю очищеного перцю. Нарізаю його на шматочки довільної форми, головне приблизно однакові. Готую далі. Цукор, сіль, часник, перець і оцет. Банки стерилізую. Поряд на вогні стоїть ще каструля з водою, нагрівається. У 1-літрову баночку 3-4 зубки часнику, порізані на слайси, 5-7 горошинок, 1 повненька чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру і 3 столові ложки оцту. Закладка, зверніть увагу, робиться у банки. Висипаю перець у киплячу воду. Важливо! Рівно 7 хвилин, не більше і не менше, з моменту закипання на помірному вогні. Виймаю, іншу партію знову завантажую в окріп, перець розкладаю по банках, заливаю киплячою водою, в якій він варився. Закручую, перевертаю і кутаю. Це моя чергова партія цієї закрутки, я їй буду вірна щороку, бо це справжнє добротиння. Вихід із 4 кг перцю 6 однолітрових баночок. Смачного!